Доброго дня, малята! Сьогодні запрошую вас на заняття з грамоти і пропоную вам вивчити нову букву та звук, який її позначає. А що це буде за буква? Послухайте, будь ласка, віршик.
Зажурився заєць тато. Знов пустують зайченята. Злий, зухвалий лис близенько. Зайченята в дім хутенько. Малята, який звук найчастіше повторюється в цьому вірші? Так, звук З. І сьогодні ми з вами познайомимося з звуком З та буквою З. На що схожа буква З? Збоку, знизу і згори схожа з них на цифру три. Так, ми бачимо, що буква З має три зуби. Малята, а які ми знаємо з вами слова, які починалися на звук З? Ось погляньте. Заєць, земля, зелений, змія, зуб, замок, зірка, зебра. Малята, погляньте на цей малюнок і обведіть пальчиком всі букви З, які позначають звук З. Всі, хто на цій картинці знайшов одинадцять букв З, зробили завдання вірно. А зараз давайте з вами разом почитаємо. Спочатку з лівого боку поз'єднуємо звук З з голосними, які ми вже знаємо. Отже, за, зу, зо, зи, зі, зе. А тепер почитаємо праворуч. Отже, перший рядок. За, зу, зо. А нижче ми почуємо інший звук, який? Са, су, со.
А тепер, малята, давайте спробуємо почитати і утворити слова із складів, які ми вже знаємо. Отже, перший К-О, Ко, З, А, За. Яке слово утворилось? Коза. Нижче. В, А, Ва, З, А, За. Яке слово утворилось? Ваза. Останнє слово в цьому стовпчику спробуйте прочитати самостійно. А тепер давайте перейдемо до другого стовпчика. Перший звук який? З, другий І. Зі, далі Н, А, на. Тепер з'єднуємо зі, на. Наступні два слова також спробуйте прочитати вдома самостійно.
А зараз, малята, давайте спробуємо зробити ось таке завдання. Потрібно прочитати слова та поруч записати їх звукові схеми, а потім в ось цих смужках скласти схему речення із цими словами. Отже, давайте прочитаємо спочатку. Перше слово – звук з, наступний і. Як ми читаємо? З, м, а, ма. Утворюємо слово зима. Перший звук з – це приголосний звук, тому що його проспівати не можна. В цьому слові він буде який? З. Твердий. Отже, позначаємо його одною рисочкою. Далі звук И – це голосний чи приголосний? Звісно, голосний, його можна проспівати. Отже, ми позначаємо його кружечком. Наступний звук М. Це також приголосний і позначимо його смужить, рисочкою одною і звук А голосний. Отже, теж позначається кружечком. Давайте придумаємо, яке ж речення можна скласти із зимою. Зима – це чудова пора року. Отже, записуємо схему речення. Перше слово зима, далі це маленька рисочка, тому що це маленьке слово. Чудова, так, пора року. В кінці кожного речення обов'язково ставимо крапочку. Далі наступне слово. Звук М і звук О. Як разом прочитаємо? Мо, далі Р, О, Ро, З.
Яке слово утвориться? Мороз. Так, мороз. Робимо знову звукову схему речення. Звук М – це який звук? Приголосний і в цьому слові твердий. Потім звук О, він співається голосний, отже, малюємо кружечок. Далі Р, приголосний, твердий. Далі О, кружечок, тому що це голосний звук. І звук З, мороз, він твердий, тому ми позначимо його однією рисочкою. Яке речення ви склали із словом мороз? Я складу таке, наприклад, мороз розмальовує візерунки на вікні. І запишу цю схему сюди, а ви спробуєте скласти своє речення. Отже, мороз, скоріше не розмальовує, а малює візерунки де на вікні. І ще одне слово в нас залишилося. Який перший звук? Перший звук Л, а далі голосний звук І. Коли ми скажемо склад Лі, потренуйтесь перед дзеркалом. Ваші губи розтягнуться в посмішки і складуться у дві смужки. Отже, перший звук Л буде приголосний, бо він не співається, але він буде м'який. Тому ми позначимо його двома рисочками. Далі звук І, лі, і співається. Отже, це голосний і позначається кружечком. Далі лі, перший звук, наступний з, з, твердий, одною рисочкою і звук А, який дійсно голосний, позначається кружечком. Тепер читаємо Ліза. Одне слово утворилося Ліза. Із е, словом Ліза, це ім'я дівчинки, придумайте речення та запишіть його схему.
А тепер, малята, давайте пограємося в гру. Визнач місце звука «з» у слові. Перед вами з'являться картинки. Вам потрібно буде назвати, де знаходиться звук «з» – всередині слова, в кінці чи на початку. Перше слово «заєць». Де знаходиться звук «з»? Так, на початку слова.
Бузок. Де знаходиться звук З? Вірно, всередині слова. А в слові гарбуз. Молодці, в кінці слова. А зараз перед вами з'являться картинки, я їх назву, а ви визначте, на якому місці знаходиться звук З. Отже, зебра, береза, мороз, звук, казка. А на завершення нашого заняття давайте розгадаємо ребус. Погляньте, яку велику синю букву ви бачите. Так, буква А. А в ній знаходиться який склад? За. А якщо сказати окремо в, А, за, то вийде слово ваза. Спробуйте зробити звуковий аналіз до слова ваза та придумати з цим словом речення. Отже, малята, на цьому наше заняття завершується. Сьогодні ми з вами вивчили букву З та звук З. Це приголосний звук, який зовні схожий на цифру три. До побачення, малята!